Доброго дня! Цей ефір я би хотіла присвятити і розглянути тему страхування на машини, на будинки, на квартири. Так, в Америці поширена практика страхувати, мати страхівку на ту квартиру, точніше, на ваші речі, які будуть у квартирі, яку ви будете знімати. На цей ефір я запросила ліцензованого брокера Любов Попільницьку. Вона вам зараз розповість все про страхування, що ви можете, що ви не можете, які види страхувань, що вам краще зробити. Також вона може страхувати машини для інших штатів або для людей, які вже приїхали з іншого штату до штату Пенсільванія. Отже, зараз після моєї промови буде відео Любові Попільницької, ліцензованого брокера. Отже, давайте будемо слухати.
Друзі, привіт! Багато хто з вас вже мене знає, хто не знає, давайте знайомитись. Мене звати Люба, і я являюсь брокером компанії Tades Insurance Group. Tades Insurance Group – це назва офісу, в якому я працюю. Ми співпрацюємо більше як з 40 страховими компаніями. У мене є ліцензія на штат Пенсильванія та Нью-Джерсі. Якщо вам в цих штатах потрібна страховка на машину, на будинок, на бізнес, General Liability, Workers' Compensation, чи потрібно застрахувати truck, звертайтесь до нас. У нас абсолютно безкоштовна консультація, так само ми не беремо broker fee і дуже швидко робимо сертифікати, якщо вам потрібно. Якщо ви приїхали по U4U паролю, я знаю, як вам зараз нелегко, я залишу особистий номер телефону. Можете телефонувати мені 24 на 7, я зможу відповісти на питання, які саме зараз вас турбують. Я буду робити коротенькі відео, такі більш інформативніші для вас наступні, тому чекайте моїх наступних відео, будемо на зв'язку. Друзі, привіт! Мене звати Люба і я являюсь брокером компанії Tades Insurance Group. Tades Insurance Group – це назва мого офісу. Насправді ми співпрацюємо більше як 40 страховими компаніями. Я є брокер, ліцензійний в штаті Пенсильванія та Нью-Джерсі. Якщо в цих штатах вам потрібна страховка на машину, на будинок, чи на бізнес, чи на renters, ви можете звертатись до мене. Ми робимо бізнес-машини, так само ми страхуємо траки, якщо вам потрібно. Значить, сьогодні я б хотіла швиденько відповісти на ті питання, які найчастіше ви мені задаєте. Значить, перше, це яка різниця між брокером та агентом? Різниця між брокером і агентом в тому, що брокери мають доступ до багатьох компаній, агенти тільки до однієї. Я не маю права називати по назвам, тому це досить відомі компанії, які дуже розрекламовані, наприклад, так? Значить, якщо ви мене спитаєте, що я насправді вам раджу, брокерів чи агентів, все залежить від вас. І дуже часто є хороші агентські компанії, так само брокерські компанії. Абсолютно немає значення, якщо ви знайшли людину, з якою вам легко співпрацювати, і ви можете, допустимо, якщо вам потрібна якась допомога чи консультація, ви можете з цією людиною зізвонитись, то, в принципі, і так, і так підходить. Тому що дуже часто є скарги, що люди роблять страховку, просто через деякий період часу люди, з якими вони сконтактувалися і зробили страховку, пропадають. І вони не можуть отримати документ, який їм потрібен, чи якщо потрібна якась консультація, вони просто не можуть зв'язатися зі своєю людиною, з якою вони підписалися. І це трохи сумно. Значить, чи ми беремо брокерський збір і взагалі яка може бути вартість страховки будь-якої, наприклад, на машину, так? Брокерського збору ми не беремо, і консультація у нас абсолютно безкоштовна. Тобто, якщо вам потрібна консультація, ви тільки приїхали і у вас є якісь питання виникли, ви можете подзвонити нам, зателефонувати і абсолютно безкоштовно отримати відповіді на ті питання, які вас цікавлять. Значить, чи важлива назва компанії взагалі, з ким ви підписуєтесь, з ким ви робите страховку? Тому що компаній насправді дуже багато. Неважливо. Якщо компанія вже вийшла на американський ринок, вона вже пройшла всі дослідження, які потрібні були, і вона вже, в принципі, готова робити страховку клієнтам, і якщо щось стається, виплачувати їм їхні losses. Тобто немає значення, яка назва компанії. Для вас дуже важливо слідкувати за якістю вашого страхування. Тому що якщо у вас, наприклад, буде штату мінімум і дуже розрекламована компанія, чи будуть хороші покриття, але менш відоміша компанія, то ви, звичайно, будете в кращому положенні, коли ви з хорошими покриттями. Покриття – це якість вашого страхування. Тому що люди, які приїжджають, вони часто думають, що страховка, вона або є, або її нема. Вона відрізняється. Тобто ви можете купити собі, наприклад, штату мінімум coverages, або ви можете собі його вдосконалити, це проконсультуєтесь з вашим агентом чи з вашим брокером, щоб вони вам пояснили, які бувають варіанти. Варіантів є дуже багато. Значить, які взагалі бувають страховки? Страховки бувають на машини, на будинки. Якщо ви знімаєте rent, ваші лендлорди, люди, які вам здають апартменти, можуть від вас вимагати страховку renters. Тобто ви покриваєте застраховуєте свої речі всередині будинку. Це навіть і добре, тому що вона зазвичай досить дешева. Ця renter страховка, вона від 140 там, до 200 максимум, але вона вам дає хорошу скидку на машини. Тому рекомендую брати все в одній компанії. Якщо вам потрібно renters, вам потрібна машина, звертайтесь до однієї людини і купуйте все в одній компанії. Воно дає хороші скидки.
Страховки дуже часто постають питання саме про страхування машин. Наприклад, люди приїхали, так? Як багато хто по U4U приїхав, і виникає питання, чи можете ви зробити страховку з international правами, тобто правами українськими. Абсолютно спокійно можемо зробити вам страховку. Вам також буде достатньо permit у. Permit – це коли ви здаєте тільки теорію, наприклад, і готуєтесь до здачі водіння, так? Вам цього буде достатньо для того, щоб зробити страховку. Для того, щоб зареєструвати машину, вам буде потрібно більше документів. Це вже ви звертаєтесь в офіси, де реєструють машину, і там дізнаєтесь, що вам для цього потрібно. Чи можете ви застрахувати, наприклад, машину, яка зареєстрована, офіційно є власником машини інша людина? Ні, не можете. Ми не маємо права страхувати чужу власність. Тобто, якщо машина зареєстрована на вашого родича, там, брата чи сусіда, неважно, ви не можете робити страховку тільки на ваше ім'я. Людина інша має бути вказана в страховці. Тобто ваш брат, ваш родич, який є власником машини, має бути добавлений до страховки до вас. Або ви маєте бути співвласником машини. Коли реєструєте машину, наприклад, і родич ваш має права в Пенсільванії, так, чи Нью-Джерсі, він може взяти машину на себе, допомогти вам її купити, але ви маєте бути добавлені до реєстрації машини. Коли реєструєте, ви маєте бути співвласником машини. Тоді можу зробити страховку на вас. Часто питаються про те, чи можете, наприклад, переїхати з іншого штату і зробити страховку тут. Так, але машина має бути зареєстрована тут, наприклад, в Пенсільванії чи в Нью-Джерсі. Тоді з правами іншого штату ви можете зробити страховку, і вам дається термін для того, щоб поміняти права. Тобто, візьмемо приклад, ви переїхали з Нью-Йорку, так, в Пенсільванію. Вам для того, щоб зробити страховку тут, потрібно буде зареєструвати машину тут. Є DMV, такі офіси, куди ви йдете, і ви реєструєте, кажете, що ви переїхали, показуєте ваше місце проживання, тобто доказуєте, що ви справді там живете, це листи, які вони там потребують. Тобто краще до них перед цим зателефонувати, що вам потрібно дізнатися. І збираєте ту документацію, яка їм треба, реєструєте машину тут, і тоді я можу зробити страховку, навіть якщо у вас права іншого штату. І потім дається термін, там пара місяців для того, щоб їх поміняти.
Мені для того, щоб зробити страховку, не потрібно ваші social security, ваше право на роботу, нічого абсолютно. Мені достатньо буде ваших прав, адреса проживання, якщо відрізняється, ніж на правах, вашого емейлу і VIN номер машини. VIN номер машини – це є такий особистий номер машини, під яким буде видно повністю вся інформація про цю машину. Я тільки ввожу цей номер і повністю вибиваю і колір її, і марка, і так далі. Цього мені буде достатньо. Часто запитують, яка різниця між повним покриттям машини, називається full coverage, і одностороннє покриття. Значить, є страховка на машину є двох видів. Ви можете покривати свою машину також, і вона буде десь приблизно в два рази дорожче, ніж коли ви купуєте liability only. Liability only – це коли ви покриваєте свою машину на випадок, якщо тільки ви винні в аварії, і ви покриваєте травми чи втрату тих інших людей. Тоді вона буде дешевшою, але ваша машина, якщо щось з нею стається, ви, допустимо, уявіть, сталася аварія, і ви винні в цій аварії, то ваша машина не покривається. Тобто ремонт машини ви робите самі. Це називається одностороння страховка на машину. Двостороння – це коли, незважаючи на те, винні ви чи не винні, ваша машина має покриття. Є deductible. Deductible – це те, що ви платите перший. Наприклад, 1000 deductible, так? Стається аварія, першу 1000 платите ви, а решту покриває, в залежності від ваших лімітів, ваша страховка. Є також, називається full tort покриття. Full coverage і full tort люди дуже часто плутають, навіть ті, хто вже дуже багато часу має страховки. Тобто full tort – це коли ви купуєте право на судимість. Дуже люблять адвокати, юристи, коли в людини є full tort. Це коли ви судитесь, наприклад, ви постраждали емоційно, так? Чи психологічно, тоді ви можете судитись. Це не є право на судимість на все, що завгодно. Це тільки на те, якщо ви постраждали емоційно, отримали, наприклад, фобію чи депресію в період аварії, так? Наприклад, отримали фобію і боїтесь водити машину надалі, і якби якість вашого життя помінялась від того. Зазвичай це дуже довгий процес доказувати і судитись. В залежності від того, якщо ви мене спитаєтесь, брати full tort чи не брати, це абсолютно залежить від вас, тому що ви знаєте краще, наскільки ви психологічно стабільні, і Емоційно стабільні. Я собі якийсь період часу мала, а потім собі відмінила, бо я розумію, що судитись я не буду і, в принципі, не знаю, чи вона мені згодиться, чи ні. Є такий момент, коли двостороннє покриття обов'язкове. Це коли ви берете машину на виплату, коли ви берете позику в банку, так? Тоді банк вимагає від вас, що ви маєте мати двостороннє покриття. Тому що вони мають бути впевнені в тому, що якщо з машиною щось стається, що у вас буде достатньо коштів, щоб її або відремонтувати, або зробити відшкодування цієї машини. Або коли ви берете в lease машину. Lease – це коли ви берете, користуєтесь якийсь період часу, потім машину віддаєте. Що ще вам швиденько розповісти? Не купуйте штату мінімум. Тобто є обов'язкові покриття, які ви будете купляти. Тобто для того, щоб зекономити, вам можуть запропонувати штату мінімум покриття. Вони є, називаються liability. І є 15, 30 і 5 тисяч. Тобто, якщо стається аварія, ви відшкодовуєте тій іншій людині 15 тисяч. Це на травми однієї людини, якщо був тільки один водій, наприклад, в машині. 30 тисяч на аварію, якщо було більше людей, ніж одна. І 5 тисяч ви маєте на відшкодування тієї іншої машини, яку ви, наприклад, стукнули по своїй вині. 5 тисяч – це дуже мало, беріть вже більше, тому що ремонт машин, самі машини подорожчали, і вам 5 тисяч може не вистачити. То щоб не було так, що ви себе поставили в якусь позицію, коли ви ніби і маєте страховку і за неї платите, але коли щось стається, ви зовсім маєте низькі покриття. Тому слідкуйте за якістю і питайтеся у ваших брокерів, у ваших агентів, щоб вони вам пояснювали, щоб вони роз'яснили кожен пункт, що ви купуєте. Тому що від якості страховки буде залежати, якщо, не дай Бог, щось станеться, якась аварія, буде залежати, наскільки якісно ви покриті. Дуже важливим є моментом, я б хотіла ще таку тему підняти, як renters страховка. Так як ви зараз приїхали і будете рентувати, так? І дуже часто лендлорди потребують від вас renters страховку. Renters коштує в районі 140-200 доларів. Якщо людина, яка вам здає apartment, каже, що ви маєте купити на його хату страховку, це, до речі, новий вид шахрайства, ви не маєте. Ви не маєте оплачувати страховку вашого лендлорда за будинок. Тобто ви можете купити страховку тільки на ваші речі всередині будинку, але ви не маєте покривати його будинок. Це вже його відповідальність. Зараз вони почали вже, я бачу, люди звертаються і кажуть, що ми там маємо покрити йому будинок, страховку на будинок. Ні, цього ви не маєте робити. І не маєте ви йому за то платити.
Ще важливий момент, дуже часто, повернуся до страховки на машину, часто бачу, що люди попадають в таку ситуацію, коли купили страховку і через місяць-два ціна виросла. Чому таке стається? Тому що вам дають скидки, на які ви не підлягаєте. Для того, щоб вам продати страховку, вони вам можуть поставити, наприклад, Mobile Tracker. Да? Це такий додаток на мобільний, який відслідковує, як ви водите. Тобто на мобільний закачуєте такий додаток, і вони відстежують ваш стиль водіння. Не знаю, залежить від вас. Там скидка є хороша, в деяких компаній навіть від 15 до 30%, але собі я би то не ставила. Тобто я б не хотіла, щоб мене відстежували, тому що не завжди ситуація на дорозі залежить від нас, і є деякі моменти, що ми, наприклад, маємо там увернутися десь, поїхати, і вони все відслідковують, і тоді у вас ціна може мінятися від місяця до місяця. І так само, якщо вони вам поставили цю скидку, а ви не закачали цей app і не робите того, щоб вони вас відстежували, наприклад, ви того не знали, вам не сказали, тоді ви втрачаєте ту скидку і у вас ціна буде вищою. Тому будьте обережні і дивіться, коли ви купуєте страховку, є такий пункт Discounts. Дуже майте собі на увазі на то дивитись, тому що понаставляють скидок і потім ціна дорожча. Все, якщо у вас є якісь питання, ви можете особисто до мене звертатись. І консультація, знову ж таки нагадую, консультація абсолютно безкоштовна. Ми не беремо брокерського збору, тому можете звертатись і будь-які питання, і конкретно вашу ситуацію будемо розглядати окремо. Все, па-па.
Дуже дякую, що ви прослухали дане відео. Сподіваюсь, що дане відео вам допомогло зрозуміти страхування у Сполучених Штатах Америки. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, я по можливості буду відповідати вам. До побачення! Підписуйтесь на цей канал і ставте лайки для того, щоб інші люди мали змогу отримати цю інформацію також. До побачення!